Друзі, привіт! До вашої уваги лот високоякісних серветок для прибирання німецького виробництва у лоті 70 штук. Є серветки для прибирання меблів та пилу рожевого кольору. Є серветки для ванної кімнати жовтого кольору. Та є різноманітні кольорові серветки для всіх видів прибирання. І ось така рукавичка. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!